Так само говорите, в який час, чи ви перебували в Києві, чи ви в Києві... Десь відходить шнур. Де ви були в цей час, за ці два з половиною місяці, майже три? Чи перебували в Києві? Хто вам давав наказ туди їхати? І які ви дії там виконували?
Командир оперативного взводу капітан міліції Фурман Юрій Анатолійович. Жодного дня в Києві я не був.
Це так само представник, який не їздив в Київ. Добре. Чому ви не звільнилися з лав У М В С та Беркуту, знавши, що Беркут – це основна сила, яка била наших людей і тридцятого листопада, з чого все фактично почалося, і робила спроби розгону Майдану шістнадцятого грудня, і вже потім брала участь в кривавих побоїщах і на Грушевського, і на Інститутській. Чому ви не написали заяву на звільнення?
Ми созвонилися з тим, ті, що були в Києві, і рішили самі, хто коли приїде, приїдуть всі разом і спільно е, приймати рішення.
Добре. Скажіть, будь ласка, тоді наступне питання. Ви перебували під час штурму тут е, при приміщенні обласного М В С. Чи застосовували ви спецзасоби під час цього штурму?
Ніяких спецзасобів мною застосовано не було.
Якщо ви не використовували, хто використовував?
Це мені невідомо. Я знаходився в приміщенні і в дворі управління.
Звідки родом, звідки ви самі є?
Шацький район, село Пульмо.
Хто вами керував в приміщенні У М В С?
З нами в приміщенні управління був е, генерал Терещук і полковник Поліщук.
Конкретні накази від кого ви отримували?
Наказами отримувати не допустити цивільних громадян від генерала Терещука і полковника Поліщука.
Зрозуміло. Ну вони не кажуть, ми слідство з'ясує. Хтось зараз скаже все одно. Якщо вони не скажуть, скаже керівництво. Значить, звичайно.